двадцять сьоме листопада, понеділок, чим жила Україна і Львівщина, зокрема, вже за мить. Не оговталися від одного, як насувається інший, ще потужніший циклон. Новий уже з вечора вівторка лютуватиме на заході України. Синоптики обіцяють, буде багато снігу та вітру. Далі більше у нашому традиційному огляді. Віхола лютує Україною. Тисячі населених пунктів знеструмлено. Уже декілька людей загинуло через переохолодження. Чи не найбільше постраждала Одещина, де замети подекуди сягали півтора метра. Дороги стали непроїзними, рух транспорту паралізовано. Потужний шторм та потоп у тимчасово окупованому Криму. Там падають дерева, руйнуються будинки і тонуть автомобілі. У соцмережах також жартують, мовляв, змило окопи, здує й мопеди разом із мостом. А такий вигляд має набережна Чорного моря. Залізниця з сполученням Адлер-Москва. Рашистам, схоже, такий апокаліпсис не дуже подобається.
Вот путь подмыло под нами.
В Росії на Камчатці під водою зник аеропорт. Усе через Берингове море, яке вийшло з берегів. Злітної смуги ніби й не було. Авіасполучення перервано. Штормить й у Сочі. Будинки там складаються немов карткові. В Челябінську стався вибух на тракторному заводі. На підприємстві виготовляли дизельні двигуни для танків і запчастини для гусеничної бронетехніки. Тепер не будуть. В російській Тулі уже святкують Новий рік. Навіть гірлянди уже палахкотять. От тільки через що вони загорілися, ніхто не знає. Може, дрон, який пролітав? ес бе у затримала блогера-провокатора з Києва, який у комендантську годину чіплявся до військовослужбовців, ображав їх і усе фільмував на телефон. Тепер чоловік перебуває в СІЗО. Де Бе Ер завершило розслідування авіатрощі у Броварах, яка трапилася на початку цього року вісімнадцятого січня. Тоді, нагадаємо, гелікоптер, на борту якого перебувало керівництво ем ве ес, впав неподалік дитячого садка. Внаслідок катастрофи загинуло тринадцять дорослих і одна дитина. Серед загиблих і очільник ем ве ес Денис Монастирський. Слідчі повідомили про підозру п'ятьом посадовцям Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які порушили правила безпеки польотів гелікоптера. Згідно із звітом фахівців бюра розслідувань, командир екіпажу розпочав політ без метеорологічних даних за складних погодних умов, а в екіпажу не було відповідних допусків.
Через складні погодні умови гелікоптер змушений був виконувати політ на гранично низькій висоті, яка навіть менша, ніж висота будівель на маршруті руху.
Командир екіпажу побачив перешкоду, багатоповерховий будинок та почав здійснювати маневр обльоту. Однак різко піднявся, втратив орієнтування в просторі і під час завершення маневру внаслідок відсутності необхідних навичок допустив зіткнення із землею.
Так виглядає бомбосховище одного із київських пологових будинків. Там на горі свистять ракети і деренчать дрони, а внизу у безпеці народжуються українці, нація непереможних. Як непереможний і найбільший прапор України, який пошкодив сильний вітер. Новий уже підготували. Тільки-но вщухне негода, він знову майорітиме вгорі. Я хочу знову бігати марафони і спринти, як і раніше, до повномасштабного вторгнення, каже двадцятишестирічний військовослужбовець на псевдо Леон. До двадцять четвертого лютого він працював за кордоном, але відразу ж повернувся захищати рідну землю. Побував у найгарячіших точках, як от Ізюм, Лисичанськ, Кремінна, Соледар та Бахмут. Під час розчищання дороги від мін на Донецькому напрямку хлопець втратив ліву ногу. Півроку тому в Національному реабілітаційному центрі «Незламні» йому встановили штучну кінцівку. Це дало змогу Леону ходити, але він над усе мріяв знову бігати. Неймовірну історію про того, для кого справді рух – це життя, дивіться далі.
Леон потрапив до нас в березні, і з перших днів занять він показував дуже хороші результати. Я зразу зрозуміла, що він був спортсменом до отримання травми. Він бігав, стрибав, просив придбати йому скакалку для того, щоб випробовувати протез на максимум. Тим самим надихав мене і інших хлопців, які постраждали внаслідок війни.
Леон каже, що потрібно не мріяти, а ставити собі цілі і, зрештою, досягати їх.
Знову буду бігати, як, можливо, не як раніше, але буду бігати. Я буду е, так само, як і раніше, йти до своїх, до своїх цілей. Можливо, це буде маленькими кроками, але я не буду зупинятися, я буду рухатись далі. Ви дивилися Фореста Гампа? Який він крутий. Біг – це як політ. На якомусь п'ятому кілометрі появляється друге дихання. Ти забуваєш про свої ноги. Ти просто рухаєшся, відпускаєш всі свої думки і біжиш. Це класне відчуття. Я вже бігаю на протезі, але мій протез для ходьби. На ньому не бігаю. Щоб бігати марафони, мені потрібен спортивний. І отримати його мені важливо в себе вдома, в Україні. Я втратив ногу, захищаючи її.
Хлопець хотів якнайшвидше відновити функціонал втраченої кінцівки, аби повернутися на фронт до побратимів. Він уже два місяці як був там, на сході, коли йому повідомили, що завдяки благодійникам мрія про спортивний протез стала реальністю.
Спортивний протез як спеціалізований інвентар, який є Власне, задизайнений зразу, розроблений для бігу. І його основна ціль – це є сприйняти навантаження е, після фази польоту е, ваги тіла і її потім перенести і віддати. Це, це дає змогу зекономити багато енергії, пробігти доволі великі відстані, такі як півмарафон або марафон. Він навіть відрізняється конструктивно суттєво від е, звичайного протезу для ходьби, тим, що він, в ньому відсутня стопа як така, і е, він може бути зразу з шипами для бігу по стадіону або таке інше.
Леон свій спортивний протез уже має, відтак випробовує штучну кінцівку на максимум спершу у стінах реабілітаційного центру, а згодом і за його межами. Він крок за кроком робить те, чого так довго прагнув. Знову біжить, знову відчуває кайф від польоту. Він обов'язково пробіжить ще не один марафон, але нині повертається виборювати нам перемогу.
Навіть після самої темної ночі наступає світанок. З гарячим серцем і холодним розумом. Борімося, поборемо. Слава Україні!
Без спорядження у джинсах та кросівках сорокарічний житель Дніпра майже дві доби блукав засніженим високогір'ям Карпат із надією перетнути українсько-румунський кордон. Та його план провалився. двадцять сьомого листопада прикордонники спільно з рятувальниками о четвертій ранку віднайшли мандрівника нелегала.
Ці засніжені гірські краєвиди Піп Івана Мармароського були б чудовими фотошпалерами або ж локацією для зимового сходження альпіністів. Для непідготовленої людини це щонайменше ризик отримати переохолодження та обмороження. Та сорокарічний чоловік мав намір незаконно потрапити у Румунію. Відтак без належного спорядження провів у таких умовах майже дві доби. Він просив про допомогу в румунських прикордонників, але натомість вони надіслали дані про місце знаходження чоловіка своїм українським колегам. До слова, побачивши яких, мандрівник аж ніяк не зрадів, ба більше, навіть обурився, що довго чекав на допомогу.
Что я здесь р- роблю? А ну, просто ходил, я же говорю, с гор. По горам здесь ходил везде.
Чого?
Ну, понравилось. Просто вы так поздно появились, я здесь всю ночь орал.
Горе-ухилянта доправили до лікарні з підозрою на переохолодження. Його стан задовільний, тож після огляду медиків чоловіка відпустили додому.
Сидіти вдома цими днями краще навіть досвідченим альпіністам. Рятувальники показали, як розлютувалася негода на вершині гори Піп Іван і застерегли. Є вірогідність сходження лавин, тож просять від походів утриматися.
Сьогодні на Попів Івані температура сягнула мінус вісімнадцяти градусів. Видимість обмежена десятьма метрами. Сильні снігопади загрожують сходженням лавин. Ну, власне, ці погодні умови ви можете самі побачити. Тому рятувальники просять утриматися від сходження високогір'я. От, пам'ятайте, гори не пробачають помилок і самовпевненість може коштувати життя.
Тут завжди можна зігрітися, а за потреби зарядити гаджети чи скористатися інтернетом. Оскільки вже неабияк дошкуляє холод, нагадаємо, що на Львівщині готові приймати мешканців вісімсот шістдесят чотири пункти незламності.
Пункти незламності – це місця, де одночасно можуть перебувати від сорока до п'ятисот осіб. В основному вони працюють цілодобово, але ті, що на базі навчальних чи медичних закладів, адаптуються до робочих графіків відповідних установ.
Всі пункти незламності на сьогоднішній день забезпечені генераторами. Всі пункти незламності накопичують пально-мастильні матеріали. Вони розуміють, що як за потреби він має спрацювати в цілодобовому режимі для того, щоб надавати певні послуги. І всі пункти незламності забезпечені відповідно можливості надання тепла людям.
Це базове наповнення, швидке підключення до інтернету, належно зібрана аптечка, засоби гігієни та перекуси – це радше бонус плюс. Тобто всім цим намагаються оснастити пункти незламності, але все залежить від фінансових можливостей. Зауважу, що пункти незламності встановлюють не лише представники місцевої влади, але й соціально відповідальний бізнес та Де Ес Ен есники. До прикладу, на території кожного рятувального загону Львівської області розташовані пункти незламності, які працюють цілодобово. Однак це не місце для постійного проживання, оскільки охочих зігрітися чи підзарядити гаджети в період морозу чимало.
Додамо, пункти незламності не є захисними спорудами, тож у випадку тривоги їх зачинятимуть. Не пробачимо жодне зерня. Вихідними у Львові вшанували пам'ять жертв голодоморів. Нагадаємо, цьогоріч відзначаємо дев'яності роковини геноциду українців, який умисно влаштували совєти тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
Львів'яни перенесли до центру міста запалені свічки. Традиційно в останню суботу листопада вони прийшли помолитися та вшанувати пам'ять усіх тих, кого вбила радянська влада під час голодоморів. За даними Національного музею голодомору геноциду, лише протягом тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього голодною смертю померли понад три мільйони дев'ятсот тисяч українців.
Мати моя в Перемишлі пам'ятає, біженці прибігали з великої України, перебігали через кордон в Польщу до Перемишля, ходили по селах і їх люди підгодовували.
Моя родина має пряме відношення до Голодомору. Моя мама сама є з, з того перетину Київської, Черкаської області. І під час Голодомору мене страшно родина постраждало, до половини родини загинуло.
Це наша історія. Ми маємо вшановувати тих, хто, на жаль, не пережив голодомор, і пам'ятати про тих, хто вижив в такі скрутні часи.
Через біль сказати вголос те, що відчувала, не могла, тому усе написала. Жовківчанка Оксана Дудар видала книгу «Щоденники вдови». У ній авторка розповіла про себе і свого чоловіка, якого втратила на війні. Чоловік Оксани Дудар був добровольцем, захищав Україну від рашистів. Спершу у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Згодом одним з перших вирушив на фронт двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. За тиждень після повномасштабного вторгнення Віктора Дудара не стало. Не знаючи, як про це сказати вголос, Оксана почала про це писати. Так і з'явилася книга «Щоденники вдови».
На жаль, кожного дня гинуть бійці і десь залишаються сироти, батьки втрачають своїх дітей, і дружини залишаються без чоловіків. І спектр емоцій, який доводиться пережити, очевидно, дуже схожий. І я думаю, що ці люди, коли почитають мою книжку, очевидно, кожен може знайти щось для себе.
На цій книзі авторка не зупиняється, каже, уже розпочала писати другу. Частину ж коштів з продажу примірників обіцяє перерахувати на потреби військових. Каплиця «Серце монастиря». Оновлене місце для молитви напередодні освятили у храмі священномученика Йосафата У Г К Ц, що у Львові.
Митрополит Львівський Ігор Возняк освятив каплицю храму двадцять п'ятого листопада. Саме цієї дати за старим календарем віряни святкували День святого Йосифата.
Ми дуже вдячні владиці Ігорю за його підтримку, таку батьківську благословення, теж за його фінансову підтримку. Також було багато священників присутні, наші друзі з різних куточків Львівщини, і теж Тернопіль, і інші міста.
Раніше, як розповідає сестра Тереза Прус, каплиця мала зовсім інший вигляд.
Це приміщення було запроєктовано з самого початку як каплиця, але воно було порожнє, тому що ми не мали можливості, коштів його оздобити. Коли почалася війна два роки тому, тут був великий склад гуманітарної допомоги.
Сестри вирішили це змінити. Дев'ять місяців тому почали робити ремонт. Вже завершили перший етап. Провели світло, тепло, поклали плитку на підлогу, пофарбували стіни і зробили престол.
А наступний крок наш – це буде в ключі оцього престолу, який ви бачите. Ми будемо робити кивот, будемо робити проскомедійний столик, будемо робити тетрапод і робити намісні дві ікони. І формувати маленький іконостас, щоб воно вже було в такому одному стилі.
Третім етапом буде розпис релігійних сюжетів на стінах каплиці, яких саме вирішать сестри монастиря разом із своїми духівниками.
Написати листа Святому Миколаю і отримати від нього подарунки зможуть слухняні малюки у Патріаршому домі, що у Львові. Напередодні там відкрили резиденцію Святого Миколая. Вона працюватиме до сімнадцятого грудня. Першими зустрічали чудотворця ведучий Радіо Перший і наша Вікторія Кордубан.
Привіт усім, хто розуміє українську мову. Вас вітає Радіо Перше.
Радіо Перше продовжує мандрувати зі своєю виїзною студією Львовом. Цього разу ведучі вийшли в прямий етер із резиденції Святого Миколая.
Ми намагаємося, як ви бачите, протягом принаймні цього нового сезону бути в центрі подій.
Сьогодні будемо спілкуватися із Святим Миколаєм наживо. Розпитаємо, чи були дітки чемними цього року, які подарунки він їм підготував. Ну і крім того, до нас завітає пес Патрон!
Пес Патрон!
Ведучий Зіновій Карач також тішив присутніх піснями. Йому підспівували усі учасники дійства.
Бачу я тебе в снах.
Цього року у нас Миколай швидше приходить, ніж ми звикли до цього. І тому Радіо Перше сьогодні в резиденції Святого Миколая. Сподіваємося, що він здійснить усі бажання всіх діток, не тільки тих, які сюди прийшли, і наше головне бажання як Радіо Перше.
Бажання українських малюків співзвучні із мріями дорослих.
Пістолети, мандарини, перемоги і шкарпетки. Щоб він мені приніс ляльку.
Щоб швидше війна закінчилась.
Розповісти про свої бажання малеча змогла особисто Святому Миколаєві, адже він приїхав до них на колісниці. Також під час відкриття діти та їхні батьки робили пам'ятні фото, писали листи чудотворцю, а ще насолоджувалися виступами артистів.
Це такий шанс раз в рік випадає. І попри всі негаразди, ну, дітям потрібне свято.
Резиденція Святого Миколая у Патріаршому домі – це соціальний проєкт. Усі вилучені кошти з продажу квитків скерують на допомогу Зе Ес У та Дому добра. Вартість однієї перепустки – триста гривень.
Кошти вилучені, які ми отримаємо з продажу квиточків, ми будемо передавати у місто добра для діток, які там мешкають. Там дуже багато сиріт, там і одеські, і миколаївські дитячі сиротинці, там є хоспіс, там є навіть притулок тварин.
Квиточок у нас обмінюється на подарунок. Подарунок у нас просто причудовий. Це є солодкий подарунок «Лукас», це є книжечка видавництва «Свічадо» «Святий Миколай. Моє класне життя», і це є освячена блаженнішим вервичка.
Крім цього, маленькі гості резиденції зможуть узяти участь у майстер-класах та відвідати святкові ярмарки, які відбуватимуться вихідними. Вікторія Кордубан, Юрій Кісь, програма «Очі».
Востаннє львівський стадіон «Скіф» приймав фінал жіночого Кубка України з футболу ще чотири роки тому, влітку дві тисячі дев'ятнадцятого. Тоді харківський «Житлобуд-один» здобув свій одинадцятий Кубок України у матчі з херсонським «Восходом». Цьогоріч за трофей боролися Кривбас та полтавська «Ворскла». На зимову перерву у вищій лізі криворізька команда пішла лідером чемпіонату. «Ворскла» ж дихає їй в потилицю. Яким був матч між цими командами у фіналі Кубка України, розкаже Алла Васьковська.
Львівський «Скіф» приймає тридцятий розіграш жіночого Кубка України. Чинний володар трофею полтавська «Ворскла» проти Кривбасу, який за кубок боровся вперше.
Як ми і очікували, гра буде важкою, вона так і виявилася.
Ворскла діяла більш впевнено. На тридцять п'ятій хвилині вище воріт здалеку пробивала Яна Калініна. А пізніше, після невдалого пасу Синтії Мусунго, Фату Кулібалі збила гравчиню Ворскли Ольгу Осіпян. Тож право на штрафний заробили полтавчанки.
В команді я пробиваю штрафні, мені дівчата довіряють, і я не могла їх підвести.
Так, за п'ять хвилин до кінця першого тайму рахунок став один нуль. Кривбас хотів відігратись ще до перерви. Компенсований арбітриною час з кутового на ближню стійку подавала Ольга Басанська. На голову прийняла Амарюель. По воротах била Білякова, та м'яч влучив у груди Калініній.
Удар! Як там м'яч не залітає в ворота.
Після перерви на другий гол довго чекати не довелось. На сорок сьомій хвилині помилилась захисниця Кривбасу Леся Ольхова. Тож першою на м'ячі була Ірина Подольська, яка й віддала передачу на Вероніку Андрухів, і та оформила дубль.
Якщо б вона кожну гру так робила, то було б безцінно.
На шістдесят третій хвилині могла потроїти перевагу Ворскли Яна Калініна, та м'яч пролетів поруч зі стійкою. Були моменти і в Кривбасу. Не використала можливість забити Синтія Мусунгу після навісу Ольги Басанської. А в цьому моменті Діана Білякова пробила вище воріт.
Алексанян, Алексанян прострілює удар вище воріт.
На вісімдесят першій хвилині друга жовта в бік Кулібалі. Кривбас догравав у меншості. Кубковий матч завершився перемогою Ворскли два нуль.
Матч получився класний, получили всі задоволення, я думаю, вболівальники. І ми все, ми закінчуємо на мажорній ноті. Дівчатам, хто їде в збірну, бажаємо перемог, а ми будемо відпочивати вже.
Хоч це вже четвертий поспіль кубок для Ворскли, та футболістки радіють, як вперше. Поки гравчині Ворскли стоять в черзі, щоб зробити фото із блискучим трофеєм, футболістки Кривбасу теж радіють першому фіналу в кубку із срібним медалям.
Кривбас цими!
Гравчині збірної України, які виступають у складі Кривбасу та Ворскли, після кубкової гри відразу ж поїхали на тренувальні збори з національною командою в Польщу. Вже першого та п'ятого грудня вони зіграють два заключні матчі групового турніру Ліги націй УЄФА проти Польщі та Сербії. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Запасайтеся теплим одягом, повербанками. Синоптики обіцяють сніжні дні. На все добре.